Привіт, друзі! двадцять друге січня сьогодні, з вами Валерій Клочок, і в День Соборності двадцять другого січня президент України Володимир Зеленський підписав два дуже цікаві документи. Один указ і один законопроект. Указ стосується історично населених українцями російських земель, і другий – це законопроект, в якому міститься пропозиція про ухвалення рішення надати українцям право мати два і більше громадянств світу. Ну, звісно, щоб у них був і паспорт громадянина України. Тексту законопроекту поки що немає, але от текст указу вже з'явився, і я хотів би вас ознайомити із основними його положеннями і поділитися своїми міркуваннями, що це може врешті-решт означати. І так, указ президента про історично населені українцями землі. Мова йде про нинішній Краснодарський край, Білгородську область, Брянську, Воронезьку, Курську, Ростовську області Російської Федерації. Якщо глянути по карті, де розміщені ці області, то ну, складається таке враження, що нібито підкова. Це прикордонні регіони Російської Федерації із кордоном українським, спільним російсько-українським кордоном, який, до речі, ну і так і не був демаркований за всі роки незалежності, але це інша історія. Я коли читав сьогодні чимало коментарів стосовно ідеї появи цього указу, то кажуть, що, мовляв, Зеленський не згадав зелений клин. Це інший регіон, знаходиться на Далекому Сході, я пізніше про нього дещо згадаю. А так, поки що про сам указ. Називається він «Про історичне населення українцями території Російської Федерації» номер сімнадцять дріб двадцять двадцять чотири від двадцять другого січня двадцять четвертого року. І там дослівно міститься наступне. Завдання Кабінету міністрів розробити із залученням міжнародних експертів, представників Світового конгресу українців, це дуже потужна громадська організація, вчених, громадськості та внести на розгляд Ради національної безпеки і оборони України план дій щодо збереження національної ідентичності українців в Російській Федерації, у тому числі на історично населених ними землях, щоб я не повторився те, що я сказав на початку відео. Ну, мені скидається, знаєте, так, на такий фідбек пред'яв Російської Федерації, так, по-іншому не можу сказати, бо це ну, банальні примітивні пред'яви, вибачайте за такий жаргон, про те, що в Україні ісконно русські землі. Ну, виходить, що росіяни створили на своїй території, як вони кажуть, історично населені українцями землі, де їх проживає кілька тисяч, а то і мільйонів осіб. І проживали, і проживають донині. Що ж в цьому указі детально говориться? Про що? Перше, опрацювання питання стосовно збору та вивчення фактів і свідчень про злочини, вчинені проти українців, що проживають чи проживали на територіях Росії. Друге, активізація роботи з протидії дезінформації та пропаганді Російської Федерації щодо історії та сьогодення українців в Росії. Вони постійно викривлюють це, ви знаєте.
Далі, розвиток взаємодії між українцями та поневоленими Росією народами. Це дуже цікавий момент, ну, згадати хоча б нинішні ось акції протесту в Башкортостані. Чому б не підтримати башкирів в цьому плані, в прагненні їх мати окрему державу? Вони ж також виступають і за суверенітет Башкортостану. Четверте. Забезпечення спільно з Національною академією наук України підготовки, поширення в Україні та світі матеріалів про понад тисячолітню історію українського державотворення. П'яте. Висвітлення у навчальних програмах, підручниках для закладів освіти правдивої інформації етнічних українців, які проживають на території Російської Федерації донині. Ну і Міністерство закордонних справ України потрібно врахувати положення цього указу під час розробки комплексної стратегії взаємодії України з українською всесвітньою спільнотою. Цей, до речі, пункт дуже і дуже цікавий. Що він може врешті-решт означати? Ситуація нині складається на фронті таким чином, що фактично ми вже офіційно переходимо в активну оборону. Як говорять військові експерти, мої колеги, це означає, що ми будемо оборонятися від атак Російської Федерації з огляду на те, що зараз і в Конгресі питання проблемні щодо фінансування України, і в Європейському Союзі ніяк не вирішиться. Допомоги нам ну, не слід очікувати більше, ніж нам колись їх давали. Потрібно більше розраховувати на власні сили. Ну і зрозуміло, що досягти якихось успіхів на полі бою у військовий спосіб нам буде непросто. Підготовка до можливого контрнаступу у дві тисячі двадцять п'ятому році триває, тобто аж через рік. Але що робити впродовж цього року, зважаючи на те, що в Сполучених Штатах Америки вибори можуть повернути дуже-дуже дивним чином для нас, до влади може прийти Дональд Трамп, він обіцяє припинити війну за двадцять чотири години, а в Кремлі щойно зробила заяву, що вони зовсім не знають, про що він говорить. Зеленський запрошує Трампа до України, аби той приїхав, поділився своїм планом. Багато запитань є до нинішніх заяв надпотужних всесвітніх політиків, без перебільшення всесвітніх, які за собою залишають більше міркувань, аніж відповідей. І звісно, що ці міркування нас бентежать, бо у нас війна, нам треба якось її припиняти. І чим далі, тим більше розмов йде про те, що Захід системно спілкується нібито з Росією про припинення війни в Україні. І Росія постійно про це пушить, говорить, матеріали в західній пресі з'являються все більше і більше про те, що вони готові до переговорів, але Путін ніяк не проявляє цю готовність на практиці. Знову говорять про денацифікацію, демілітаризацію, закріплення загарбаних ними територій за ними, те, що вони в Конституції закріпили, і це, мовляв, не може бути предметом перемовин. Але якщо гіпотетично допустити, що колись такі перемовини почнуться, то відповідно до цього указу, який підписав сьогодні Зеленський, ми маємо претензії на території, на яких проживають українці. І тут я вам казав, що я вам згадаю обов'язково про Зелений клин. Ну, це дуже така цікава історична подія. Це загалом Українська назва території Приамур'я, зовнішня Маньчжурія. Південна частина Далекого Сходу у нижній частині річки Амур і над Тихим океаном. Площа близько одного мільйона квадратних кілометрів. Найбільші міста цього зеленого клину, або ще називається цей зелений клин Зелена Україна, Закитайщина. Це Хабаровськ, Владивосток, Комсомольськ-на-Амурі, Уссурійськ. За даними перепису двадцять шостого року минулого століття, в зеленому клині мешкало триста три тисячі українців. Це двадцять п'ять відсотків населення взагалі всього Далекосхідного. Ну це дуже багато, друзі. Звісно, це територія Російської Федерації, ніхто ж там не заперечує, а можливо Китаю правильніше, чому ж за Китайщину сказали. Тому претендувати на цю територію точно ми не будемо, але там дуже багато проживає і донині етнічних українців. Частина із них говорить, ймовірно, українською мовою, але те, що говорять українською мовою в прикордонних регіонах з Україною, перелічених мною, Краснодарському краї, Білгородській, Брянській, Воронезькій, Курській та Ростовській областях, так це факт, факт загальновідомий, який не потребує доказів. Ми бачили навіть відео багато, коли там росіяни українською мовою розповідають про, ну, не дуже привабливі умови проживання в умовах війни. Тому, коли стане предметом перемовин гіпотетичних якихось, наприклад, з Росією, там, Заходу, за посередництво Заходу або України з Росією, не обов'язково з Путіним. Ми поки що моделюємо цю ситуацію. Україна справедливо може пред'явити претензії. Скажіть, будь ласка, яким чином ви забезпечуєте права і свободи українців, які проживають на цій території, доступу їх до історичної справедливості, про відстоювання їхнього права говорити і вивчати рідну українську мову. Це те, про що нам постійно говорять росіяни, мовляв, тут закривають російські школи, не дають вивчати російську мову. Ну, така, знаєте, на противазі історія в майбутньому. Це, знову ж таки, моє особисте припущення, і це може слугувати приводом для створення так званої буферної зони, сірої зони, демілітаризованої зони. Сірої, тому що вона буде демілітаризована, яка буде контролюватися якимись, ну, до прикладу, миротворчими військами. Це все, друзі, знову наголошую, версії появи цього указу. Але вони, направду, дуже цікаві. Чи це буде так? Звісно, ми побачимо. Бо на Росії вже розробляється механізм того, як Росія зможе розпочати переговори з Україною про припинення вогню. Я вам вчора це розповідав у своєму відео, посилання вам залишу в прикріпленому правому кутку, ви зможете перейти глянути. Там з'явився новий кандидат на посаду президента, правильніше сказати, кандидат в кандидати в президенти. Він збирає нині підписи за те, щоб зареєструватися в Ц В К. Він абсолютно контрольований Ф С Б, але риторика в нього дуже цікава. Він обіцяє відразу після обрання його президентом почати переговори з Україною. Про деталі цих переговорів я вам розкажу в наступному відео, тому обов'язково підпишіться на мій канал, хто цього не зробив раніше.
Е, ймовірність і правдивість цього сценарію я вам поясню, чому він може бути, тому тисніть на дзвіночок, ви точно будете знати, коли виходять нові відео на цьому каналі. Я вам дуже дякую, що ви додивилися відео до кінця, і, будь ласка, напишіть свій коментар, що ви думаєте з приводу появи такого цікавого указу. І два слова на рахунок законопроекту про множинне громадянство. Тексту нема, він буде, обов'язково вам розповім, але там мова йде про те, що в українців, які проживають за кордоном, окрім прав, можуть з'явитися обов'язки. Наприклад, у чоловіків мобілізаційного віку обирати місце служби чи то за кордоном, чи то в Україні. Хоча, згідно Конституції, це поки що неможливо. Ну, подивимося текст законопроекту, тоді будемо більш детально про це говорити. Поки що всім дякую, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!